Привіт! З вами TiZnavYeš, і сьогодні говоримо про трейдинг. Трейдинг — це коли ти ніби вже заробив мільйон, але тільки на демо-рахунку. А якщо серйозно, трейдингом займаються мільйони людей, і це не магія, а навичка. Зараз я коротко поясню, що це таке, як це працює і чи варто в це лізти. Погнали! Отже, трейдинг – це купівля і продаж фінансових активів, наприклад, валют, криптовалют, акцій, з однією простою метою – купити дешевше, продати дорожче. Або навпаки, у випадку з шортом, продати дорожче, а купити пізніше дешевше. Але трейдинг – це не рулетка, це аналіз. Або технічний, по графіках, або фундаментальний, по новинах, або smart money, там, де великі гравці заходять у ринок. Є різні стилі трейдингу. Скальпінг – угоди на кілька хвилин. Дейтрейдинг – відкриваєш і закриваєш угоди протягом одного дня. Свинг – тримаєш позиції кілька днів або тижнів. Інвестування – тримаєш довго і майже не реагуєш на коливання.
Отже, тепер ти маєш базове уявлення, що таке трейдинг і з чого все починається. Це не магія, не гра. Це навичка, яку реально освоїти. Головне – бажання вчитися, трохи терпіння і розуміння ризиків. Підписуйся на канал, став лайк, і далі буде ще більше простих пояснень без води. З вами був TiZnavYeš. Дякую за перегляд і до зустрічі!